Зараз я вам поясню, як розв'язувати задачі за допомогою рівнянь. Номер 525, який був домашнім завданням. Ми тільки що з вами розібрали, і один із учнів розв'язав його не за допомогою рівняння, а по діях. Ще раз нагадаю умову. До двох магазинів завезли 268 кг шампіньйонів, причому до першого завезли у 3 рази менше, ніж до другого. Кілька кілограмів шампіньйонів завезли до кожного магазину. Так, нагадую, як розв'язалась за допомогою дій. Кількість шампіньйонів в частинах позначили так, що в перший магазин завезли нехай одну частину із цих шампіньйонів. У другий в 3 рази більше, тому завезли 3 частини. Ну, якщо в першому одна, то в другому 3 частини. Потім додали один додати 3 і отримали, що в два магазини завезли 4 частини. Всі наші шампіньйони в іменованих одиницях в кілограмах розділили на 4 частини, отримали 67, це скільки кілограмів містить одна частина. Оскільки в перший магазин завезли одну частину, то це буде 67 кілограм. А в другий магазин за допомогою другої дії 67 помножили на 3, в 3 рази більше, тобто за умовою, і отримали 201 кілограм шампіньйонів завезли в другий магазин. Це як задача розв'язується за допомогою дій, тобто подія. Але в цьому параграфі я записала, що в домашньому завданні потрібно було розглянути приклад 7 та 8, і там зразок оформлення задач, розв'язання за допомогою рівнянь. Зараз я вам покажу, як потрібно цю задачу було би розв'язати за допомогою рівнянь. Значить, ну, перше, що потрібно, це щось прийняти за невідоме, за х. Дивимось, за умовою задачі в першому магазині менше шампіньйонів, чим у другому в 3 рази. Тому доцільно прийняти меншу величину за х. Тоді ми запишемо, нехай х КГ тире, ну я не буду писати шампіньйонів, перший магазин.
Тоді і далі другому магазину в 3 рази більше, тому 3х, 3х КГ тире другий магазин. Це перше, що потрібно записати. Тобто щось, якусь величину прийняти за х, ще раз можна, ну, доцільно меншу приймати. Потім всі інші величини, які знаходяться через значення х, теж позначити. А потім скласти рівняння. Але до того, як скласти рівняння, потрібно записати пояснення, чому ми складемо таке рівняння. Далі читаємо ще раз умову задачі, бачимо, що до двох магазинів завезли 268 кг шампіньйонів. Тому пояснення таке, оскільки до двох магазинів завезли 268 кг шампіньйонів, то складемо рівняння.
Может, не надо?
І далі складаємо рівняння. Так, складаємо рівняння таке. Х додати 3х дорівнює 268. Далі йде саме розв'язання рівняння. Х додати 3х, ви знаєте, ми це робили 4х, дорівнює 268. Х дорівнює 268 поділити на 4. Зверніть увагу, розв'язання рівняння в стовпчик в кожному рядочку один раз ставимо знак рівності, х дорівнює 67.
Ваня, перестань.
Виключіть, будь ласка, мікрофон ідіть. Так. І ми розв'язали наше рівняння. А тепер знову читається умова або згадується, і питання наше яке?
Не завжди відповідь, тобто розв'язок рівняння, є відповіддю. Може, там ще додатково щось потрібно знайти. А питання, скільки кілограмів шампіньйонів завезли до кожного магазину. Тому ми 67 кілограмів, якщо ми глянемо на самий початок задачі, ми прийняли, що нехай х кілограмів перший магазин завезли. Ми ще повинні узнати, скільки до другого завезли. І тоді ми повинні 3 помножити на 67, і це дорівнює 201 кг. І пояснення: завезли до другого магазину. Так. Ну і в кінці вже пишеться відповідь коротко. Відповідь.
Любишь, мам?
Відповідь ми пишемо 67 кілограм, 201 кілограм. Таким чином, ще раз, зліва номер 525 розв'язано по діям, а справа за допомогою рівняння з повним поясненням до розв'язку задач. Запишіть, будь ласка, як записується наше розв'язання за допомогою рівняння. Ще раз приймаємо, читаємо умову задачі, перший крок. Потім за умовою задачі виділяємо ту величину, яка менша, і позначаємо її за х. Більшу величину ми позначимо теж через х. Потім, оскільки, ну, через х мається на увазі, використовуючи х, це буде 3х кілограм магазин. За магазин завезли другий. Далі іде пояснення до нашого рівняння. Що це означає? Ну, чому ми додаємо х додати 3? Тому що за умовою сказано, що всього до двох магазинів завезли 268 кг шампіньйонів. У інших задачах ми будемо розв'язувати, там інші будуть пояснення, може, десь там порівнюється, сказано, що в один на кількість кілограмів більше чи менше, ніж в інший, тому там інше пояснення. Далі розв'язується рівняння. Рівняння записується таким чином, ми розв'язуємо стовпчик, в кожному рядочку один раз знак рівності ставимо. Далі читаємо умову задачі, і якщо потрібно додатково знайти якусь величину, знаходимо. В цій задачі потрібно ще другий магазин було узнати, скільки завезли кілограмів шампіньйонів. А відповідь вже пишемо коротко, лише число та одиниці виміру.
Таким чином, ще раз оформлюється наша задача. І зараз буквально прогорну на сьомий, восьмий приклад, який розбирається в підручнику, те, що я вам писала в домашній роботі. Зараз ось, бачите. Приклад номер, візьму інший колір, щоб було видно. Приклад номер 7. Бачите, теж була задача. Оля розв'язала в 3 рази більше задач з алгебри, ніж з геометрії. Кілька задач з геометрії розв'язала Оля, якщо відомо, що їх було на 18 менше, ніж з алгебри. І теж тут зразок у підручнику. Тут пишуть, нехай Оля розв'язала х задач з геометрії. Порівнюємо те, що ми записували до задачі номер 525. Бачите, ми за х позначили якусь величину. Далі х задача з геометрії. Да? Тоді з алгебри вона розв'язала 3х задач. Бачите, ми теж позначили іншу невідому величину через х, але ну, в 3 рази більше 3х. А далі пояснення, дивіться, от наше пояснення. Оскільки, бачите, оскільки за умовою задачі, ми не писали там за умовою задачі, оскільки х на 18 менше від 3х, ну, ми написали, оскільки до двох магазинів завезли стільки-то шампіньйонів, то і записали рівняння. Потім розв'язалося рівняння, і оскільки у нас, яке у нас було питання, скільки задач з геометрії, а ми за х тут і приймали задачі геометрії, тому відповідь корінь рівняння і є розв'язком. Тут немає додаткової дії, а бачите, зразу 9 задач. Оце потрібно було розглянути цей приклад і за ним розв'язати домашні задачі. І приклад номер 8, зверніть теж увагу на нього. Теж задача, яка розв'язувалася за допомогою рівняння. Але вона трішечки складніша, тут більша величин, тут три величини приймалися за х. І от зверніть теж увагу, що спочатку прийняли когось одного за х, потім порівняли з тим першим і у другого 2х, а потім х порівняли ще з третім, а в нього на 128 більше. Тобто тут в більше, це множення на більше, додавання. Але зверніть увагу, за х прийняли найменшу величину. Потім написали, оскільки разом зібрали, склали рівняння, розв'язали його, рівняння ми розв'язували. Потім, якщо є додаткові питання, а тут не лише відповідь, тобто корінь рівняння є розв'язком, а є додаткові дії. Бачите, потрібно знайти було для кожного величину, скільки хто там у нас зібрав чогось там, так? І ми додаткові дії, ось у нас ще Тобто, що 2 помножити на 18, 236, це зібрав якийсь там медовий, да? Потім запашний, додали, отримали, а потім коротка відповідь, зверніть увагу. Те, як я вам тільки що розв'язувала домашню задачу. Лише числа і одиниці виміру. Таким чином розв'язуються задачі за допомогою рівнянь.